Стогне дніп широкий, сердитий вітер завивав додолу вербих невисокі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору за хмари де виглядав Не неначе човен в сині морі. То виринав, то потопав ще третій півні не співали ніде не ні гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою коло того гаю, що чорніє над водою, Щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати? А може, де козаченька, щоб залоскотати. Миросалонька блукає, то дівчина ходить, сама не зна, бо причинна, що таке я робить, так ворожка поробила, щоб менше скучала. Щоб бач, ходя о півночі спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутися, а навіть загинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі. Ні летіло, вовки з'їло. Така каже доля. дарма що ні дівчивонька його виглядає. Не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу. Пустку не зав'яже, не на ліжко, домовину з сиротою ляже. Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі? Прости сироту, кого ж її любити ні батька, ні неньки, одна. Як та пташка в далекім краю. Шли їй долю, вона молоденька. Люди чужіє, її засміють. винна голубка, що голуба любить. Чи винний той голуб, що сокіл убив? Сумує, горкує, білим світом нудить. Літає, шукає, дума заблудив? Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина? Кого запитає? І хто їй розкаже, і хто Зна де милий ночує? Чи в темному гаю, чи в бистрім донаю коня напува, чи, може, з другою другою кохає, її чорнобриву уже забува. Ви то далися орлині і крила, за синім б у море милого знайшла. Живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитись. Не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка жалюза вдає. о Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.